Плечі, лопатки відведіть вниз, руки вгору, зробимо вдих. А з видохом паралельно підлоги потягнемось, плечі відведемо від вух. Постоїмо 10, 9, 8, ручки біля вух, на рівні вух, але плечі, лопатки назад відводимо в напрямку таза. 4. Шию не напружуємо, підборіддя підтягуємо в напрямку яремної впадінки. 3, 2, робимо вдих. І на видосі опускаємося вниз. Трошки зігніть ножки в колінях, щоб ваші ребра торкнулися стегон. Розслабте шию, вагу направте трохи вперед на пальці ніг. Відчуйте, як задня поверхня ніг розтягнулась. І щоб ще більше розтягнути задню поверхню ніг, можна трохи вирівнювати ноги в колінях, але слідкуйте за тим, щоб ребра залишалися на стегнах. Провертайте трошки таз вперед, розслабляйте шию. І з цього положення ми робимо вдих. І на видосі переносимо вагу на праву ногу. Нічого не змінюється, просто згинайте ліву в коліні і трошки припіднімайте. Руки у вас також залишаються на підлозі. І вертаємо ногу. Вдих. І видих на ліву ногу перенесли, вагу, праву підняли. Угу. На дві вдих. На праву вага видих. Угу. На дві вдих. На ліву видих. На дві вдих. На праву видих. І праву руку також заведіть за спинку. На дві вертаємось вдих. На ліву підніміть праву і ліва рука назад. Угу. На всі руки, ноги, вдих. Знову на праву, ліву зігнули, праву прибрали, ліву також можете поставити на стопу або чуть-чуть підняти. Вертаємо ліву, вертаємо праву і ліву ногу. Праву, ліву ногу. На ліву вага, праву ножку прибрали, ліву ручку прибрали, а праву ручку можете не так далеко прибрати, наприклад, на стопу опорної ноги. Поверніть праву руку, ліву руку, праву ногу. На вдосі вгору паралельно підлоги спина. Видих вниз, уттанасана. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Руки на підлозі, згинайте ноги в колінях, вдих. І нам потрібно зараз трошечки назад буде відкрокувати.
В планка. Ну, там у всіх килимка вистачає, да? Добре. Вдих. На видосі у нас собачка дивиться вниз. Тут ми робимо вдих. На видосі в нас чатуранга. Лягайте на животик, плечі, лопатки вниз. Напружте сіднички, на вдосі потягніться вгору вперед. На видосі відштовхуйтесь в планка. І знову собака дивиться вниз. Правою ногою робимо крок вперед, вдих. І з видихом ми відштовхуємося лівою ногою, залишаємось на правій, а ліву піднімаємо вгору. І стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вертаємо ліву ножку до правої, уттанасана. І на вдосі знову піднімаємось трохи вгору спиною, робимо вдих. Видих, опускаємось вниз, згинаємо ноги в колінях, вдих. І на видосі легенько відкроковуємо або відстрибуємо назад, планка. Собачка дивиться вниз, вдих. Видих, чатуранга, з положення планка, плечі за лінію пальців рук. Лягайте, бхуджангасана, вдих. Видих, собачка дивиться вниз. Ліва нога вперед, вдих. І праву піднімаємо вгору. Видих. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ножку ставимо. Уттанасана. На вдосі спинка вгору, вдих. Вниз видих. І знову згинаємо ноги в колінях, вдих. І з видихом стрибок назад. Планка. Стоїмо в планці 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Собачка дивиться вниз, вдих. Видих, залиштесь тут.
Хорошо. Зараз правою ногою робимо широкий крок вперед, вдих. Спинка рівна, видих. І втягнувши ліве коліно за правою рукою, скрутились. Завели праву ручку назад і п'яткою також тягнемось назад. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ліву піднімаємо. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Опускаємо ліву, опускаємо праву. І крок назад правою ногою. Планка. Угу. Стоїмо в планці і зараз праву ножку, носочок правої ноги. По-перше, трошки можна в центр змістити обидві ноги. І правий носок на ліву п'ятку ставимо. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, дихайте, молодці, 2. Праву ногу ставимо. Лівий носочок на праву п'ятку. 10, 9, 8, 7, 6, живіт напружити, 5, лопатки розводити, 4, 3, 2, 1. Обидві ноги на підлогу, вдих і з видохом собачка дивиться вниз. Молодці. Зробіть вдих. На видосі зробимо чатуранга. На вдосі бхуджангасана. На видосі собачка вниз. І ліва нога, широкий крок вперед, вдих. Праве коліно втягніть. І за лівою рукою скрутились. Втягнули ліве коліно, лівою п'яткою тягнемось назад, живіт до стегна. І стоїмо собі 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І праву ручку піднімаємо, піднімаємось. 10, 9, 8, 7, 6. Дихайте. 5. Трошки нижче, Оксанка. 4, молодець. 3. Інша Оксанка по центру. Не тягнеться сильно вперед. Да, за лівою рукою потягнеться. 2. 1. Права рука вниз. Ліва рука вниз. Ліва нога назад. Вдих. Видих, собачка вниз. Хорошо. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собачка вгору. Видих, собачка вниз. Правою ногою крок вперед, вдих. Видих, ліва нога паралельно підлоги. Таз закритий, ліва клубова кісточка дивиться вниз, ручки під груди, в намасте. Живіт підбираємо, плечі, лопатки відводимо від вух, маківкою тягнемось вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаючи ліву ногу в коліні, виводимо її вперед. Це такий проміжний відпочивальний момент. Правою рукою двома пальчиками беремо себе за великий палець лівої ноги і підтягуємо. Можливо, хтось так і залишиться стояти. За лівою рукою ми скручуємось ліворуч і вирівнюємо ліву ногу. І стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Не ставимо, не ставимо. Носочок натягуємо напрямку коліна і викладаємо стопу на стегно. Долоньки разом і присіли в уткатасана. 10, 9. Дихайте уджаї. 8, 7. Старайтеся попу опустити нижче, щоб у вас попа була нижче голови, а не вровень. 7. Ще трошки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хорошо. Вдих. Видих, Уттанасана.
Ручки на підлозі. Вдих. Видих. І згинаючи ноги в колінях, на вдосі, на видосі легенько відстрибуйте назад або відкроковуйте. Планка. Права ніжка над підлогою. Вдих. І видих чатуранга. Собака вгору дивиться. Вдих, ладно, кладіть в собаці дві ноги. І видих, собака вниз. Вдих. Планка, видих. Ліва ніжка над підлогою. Вдих. Видих, чатуранга. Ставимо собачка вгору. Вдих. Вниз, видих. І ліва нога вперед. Оп. І в нас третій воїн. Права ніжка вгору, паралельно підлоги. Права клубова кісточка дивиться в підлогу, ручки біля грудей. Маківкою тягнемось вперед. Плечі від вух відводимо. 10, 9, 8, 7. Старайтеся закрити таз, щоб він вбік не стирчав. Це в нас не ардха чандрасана. 5, 4, 3, 2, вдих. І з видихом виводимо ніжку вперед. Відпочиваємо так. Не ставимо вдих, видих. Молодці, дуже гарно у всіх виходить. Вдих. Видих. Ліва рука. Вказівний і середній. Два пальці. Беремо за великий палець ноги. І виштовхнули себе вгору. Плечі лопатки відвели вниз. Можливо, хтось так залишиться, але скрутиться за правою рукою назад. І хто зможе, вирівняє ногу. Можливо, не повністю, а хтось зможе і повністю вирівняти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Не ставимо ножку, згинаємо її в коліні, носок у напрямку коліна, поклали на стегно і присіли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. М'якенько зняли. Вгору вдих, молодці. Видих, уттанасана. Залиштесь тут вдих. Видих. Можете ще більше розтягнути задню поверхню ніг, взявши себе за щиколотки, животом ще міцніше притиснути себе до стегон. І направляючи вагу трохи вперед на пальці ніг, куприком потягнутися вгору, розслабляйте шию. Угу. Ручки на підлогу. І присядьте. І присядьте. Оце, мабуть, ви прям хотіли, да, так, щоб присісти? Хорошо.